Я Максим Наливайко, власний кореспондент Ukrinform в Канаді. А це центральний відділ міської бібліотеки Оттави, в якому сьогодні урочисто відкрили українську книжкову поличку. У присутності посла України в Канаді Юлії Ковалів до фондів бібліотеки передали 150 книг української мови, а також перекладів українських авторів на англійську та французьку. У колекцію Оттавської бібліотеки вже були українські книги, однак дуже мало. Після початку російського вторгнення близько 300 тисяч українців приїхали до Канади, створивши значний попит на українську літературу. За словами представників бібліотеки, україномовна поличка була майже завжди порожня, оскільки більшість книг перебували на руках. Тому в бібліотеці дуже зраділи поповненню колекції, розмістили отримані книги на першому поверсі, де вони будуть доступними усім охочим. Окремо діє українська дитяча колекція, яка містить десятки найменувань. У посольстві України в Канаді нагадали, що цього року українська книжкова поличка вже була відкрита у центральній публічній бібліотеці Монреалю. Згодом вона має з'явитися в найбільшому місті країни Торонто. Загалом проект «Українська книжкова поличка» посприяв створенню україномовних колекцій в бібліотеках чотирьох десятків країн. Він утілюється під патронатом першої леді України Олени Зеленської і не лише підтримує потреби українських громад за кордоном, а й просуває нашу багату культуру у світі.